Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад застереження для вас, що покажуть карти Таро. І про що будуть вас застерігати. Зробимо загальний розклад, на всіх може не програтися, але якщо ви дуже цього захочете і захочете отримати тільки позитивний результат, так і пишіть в коментарях: "Хочу отримати позитивний результат". А хто хоче задонатити, хто може задонатити, посилання буде в коментарях. Також посилання буде в коментарях на особистий розклад. Давайте подивимося. І ви не забувайтеся підписуватися, поставити вподобайку. Не забувайтеся написати коментарі. І ви не забувайтеся підписатися. Так, дивимося. Застереження на неділю, що чекає, про що говорить карта, про що вас хоче застерегти. На неділю. Дуже великі зміни у вас будуть. Дуже великі зміни. Тут карта говорить як по судьбі, нібито вам ще раз треба пройти той етап, який вже ви проживали в своєму житті. І рицар мечів каже, що пора навести порядок. Пора навести порядок. Давайте подивимося далі. І знову карта випадає порядку. Порядок в сім'ї. Карта застерігає, що 7 днів вам дається, і це карта швидкості. Швидкості руху, зміни. Навести порядок по сім'ї. Для того, щоб в подальшому ваші відносини, ваше життя прийняло стабільність. Стабільність. Карта умірності каже про стабільність. Без коливань. На довгі роки, до речі, дає карта стабільності. Це по сім'ї, по роботі. Можливо, ви хочете кудись переїхати, тому що колесо фортуни каже про зміни в вашому житті, про якийсь переїзд, навести порядок, рішучість, а також про те, що вам якась буде йти інформація. Пора вже виходити з цієї обмеженості. Пора починати якусь нову роботу. Можливо, продовжувати якусь роботу, але в цій роботі вам треба навести порядок. І виходити з цієї обмеженості в обмеженість ви поставили себе самі. Ви можете вийти з цієї ситуації, але вам треба навести порядок, щось робити по житті. Ну, щось рухатися, рухатися, ви знаєте, карта руху. Але все одно у вас випадає карта сім'ї. От самі нічого не робіть. Хай вам допомагають близькі, хай вам допомагає сім'я. Тут випадає ієрофант. Це порядок, навести порядок, зробити правильні рішення. І якраз випадає карта сім'ї. По сім'ї. Трудиться разом з сім'єю.
Всім разом трудитися для того, щоб отримати якийсь бажаний результат. Але ви, так як сумніваєтеся в цьому і думаєте, що у вас нічого не вийде. Ви переживаєте, часто, можливо, навіть ночами не спите, боїтеся про наслідки, які будуть після цього. Можливо, ви хочете помиритися і боїтеся, що ви отримаєте негативні наслідки. Можливо, ви хочете поміняти роботу, боїтеся, що будуть негативні наслідки. Ви хочете піти на лікування, вам сім'я допоможе, але ви боїтеся про негативність, про боротьбу, боїтеся про погані наслідки по своєму, ну от, думаєте багато за прошле, переживаєте, і ви таких під вибором. Я вам так скажу, проблем у вас не буде. Якщо ви будете рухатися, вийдете з обмеженості, не будете думати. Це більше карта випадає, що ви думаєте про те, що у вас нічого не вийде, у вас будуть якісь проблеми, ви думаєте постійно за прошле і як постійно на виборі. На виборі правосуддя випадає. Ви не можете прийняти рішення для того, щоб перейти в новий світ, в краще. Ну от не можете. І тут карта знову випадає. Переходьте. От вам йде якраз застереження. Переходьте в новий світ, починайте щось нове, починайте стосунки якісь, починайте нову роботу, працюйте. Кожна копійка, кожна ваша робота, ту, що ви будете робити, буде вознаграждатися. Так що все у вас буде добре. На неділю даю вам гарний прогноз. Хто подивився цей прогноз, я думаю, він на вас справдиться, якщо ви самі цього захочете. Пишіть коментарі, приймайте його. Пишіть «приймаю». І хто кому дуже, дуже сподобався цей прогноз, можете задонатити. Всесвіт побачить, що ви приймаєте цей прогноз і справдиться обов'язково на вас. Тому що зараз дуже багато людей є того, що вони збираються десь в Україні переїхати, почати щось нове. Нове вони бояться почати, тому що не можуть бросити старе. І стоять під вибором. Так що рухайтеся, починайте щось нове і себе, ну от, не привлікайте до якихось, знаєте, якщо комусь потрібно виїжджати, то краще це робіть. Тому що зараз війна йде, і ви можете боятися щось починати нове і ну, от, на себе наводить, під загрозою можете бути, отак можу сказати. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Хто хоче на особистий розклад вирішить вашу проблему, ситуацію, ми подивимося обов'язково. Пишіть мені в телеграм-канал і донатьте. Дякую, на все добре.